Я маю знати проблеми свого округу, каже новообраний народний депутат України Віктор Шевченко. Єдиний шлях – це живе спілкування з його мешканцями. Тому після Галицького він з однодумцями завітав у Рогатинський район, аби ознайомитися з проблемами його, а відтак систематизувати завдання від громади і ефективно вибудувати свою роботу.
Формуємо таку команду, щоб вести постійний діалог з людьми, адже без діалогу ми не зможемо ефективно вирішувати проблеми громад і людей. Через то нами, мною буде створена ціла команда, будуть відкриті незабаром громадські приймальні, як в Калуші, так і в Рогатині, будуть постійно на зв'язку з громадою, з людьми мої помічники, і всі ті питання, які будуть адресовані мені, через моїх помічників до мене будуть швидко надходити.
У Рогатині очільник районного центру Сергій Насалик розказав про потреби міста і висловив сподівання на підтримку народного депутата Віктора Шевченка.
Місто постійно потребує постійної допомоги, тому що нам потрібно і відновити наші мережі, і каналізаційні, і водогони, і відповідно багато треба вкладати в дороги. І спільно обговорили такі проекти, які по співпраці, які дають надію на те, що співпраця буде міцна і місто буде розвиватися.
Ще одна проблема району – сільські дороги. Тут мешканці навіть погрожують вдатися до перекриття їх. Без громадського транспорту, кажуть, їм нічого робити. Немісцеві вчителі зі школярами часом не можуть приїхати на навчання чи повернутися додому. Проте й інших проблем вистачає. Наприклад, заланівці мріють про ремонт велетенського будинку культури, раніше єдиного на всі довколишні села.
Тепер той великий клуб такій маленькій громаді і тій сільській раді, яка не має коштів. Опалення немає. Е, маємо е, цей хор народний, який має таланти, має все, але нема де. Друге, довкола вже ми вже самі своїми руками, як така як годна, так латали, але то вже не годно, далі відлітає. Фундамент облетів чисто.
Ще один духовний осередок життя села – церква. У деяких населених пунктах її взагалі немає, інші ж потребують реконструкції. Цій церкві перша сотня років. Її парафіяни наразі проводять благоустрій території. Народний депутат Віктор Шевченко, у свою чергу, допоміг з матеріалами.
Депутат виділив кошти покладання бруківки для церкви і поребрики. Потрібно вісімдесят сім квадратів. Виділив він вже тридцять п'ять. Ще потрібно п'ятдесят два квадрати. Він пообіцяв, що виділив ще п'ятдесят два квадрати і чотири мішки цементу. Трохи він, трохи той, трохи той, та й треба, щоб село жило. А ні, то буде хрест, закриють церкву, закриють школу, то й все.
Піднімаємо руки вверх і не буде села.
Спільно зі своєю командою допомогти людям, незважаючи на жодний чиновницький спротив. Ось чого прагне Віктор Шевченко. Крім того, обіцяє гостро реагувати на корупційні злочини.
Дуже багато людей, дуже багато чиновників, в тому числі і депутатів, забувають, чому вони прийшли, як то кажуть, до влади. Вони повинні пам'ятати, що вони прийшли вирішувати проблеми людей, і вони на роботі у людей, тому що державна служба – це є служба людям. Якщо всі будуть це пам'ятати, Україна, повірте мені, буде дуже швидко мінятися, розвиватися. А хто це забув, ми будемо зі свого боку нагадувати.
Найбільшим авторитетом, каже Віктор Шевченко, для нього є люди, які його обрали. Саме тому роботі на округах він приділятиме більшість уваги і часу. Звісно, крім того, який відведений на законотворчу діяльність і сесійну роботу в залі парламенту.